Сьогодні маємо в салоні замовлення на штори день-ніч в закритій системі і хочу скористатися цією можливістю і показати, в якій комплектації приходять такі системи з виробництва. Нагадаю, що закрита система – це ролети, які мають короб, прикриваючий вал, та напрямні. Сама тканина зроблена в два шари і має прозорі та непрозорі смужки, за рахунок чого вдається регулювати ступінь освітлення в приміщенні. Давайте глянемо, як приходять дані системи. Почнемо. Ось виріб. Нагадаю, він, як завжди, наші системи всі йдуть в індивідуальному пакуванні. Ми дозволимо собі сьогодні один розпакувати. Перше, що ми бачимо, це спиртові серветки. Вони призначені для того, щоб знежирити поверхню, до якої будуть клеїтися напрямні. Так, напрямні вони фіксуються на вікно за допомогою двостороннього скотчу. Ось так виглядають напрямні. Вони мають такі заглушки в нижній частині, а в верхній частині отвори, в які заводиться тканина. І з двох сторін йде двосторонній скотч. Для того, щоб адгезивність була максимальна, поверхню треба знежирити обов'язково. Далі. Це в нас ідуть дрібні елементи комплектації. Тут ми бачимо обтяжувач ланцюга, з'єднувач ланцюга, а також фіксатор ланцюга і саморізи для кріплення системи до вікна. Переходимо безпосередньо до ролети. Ось штора день-ніч, вона повністю зібрана. Що стосується монтування, ви можете змонтувати її на ось ці монтажні профілі, вони теж на двосторонньому скотчі. Це якщо ви хочете неінвазивний тип кріплення, або зробити монтаж на саморізи ось тут з боків ролету. Ось штора день-ніч, вона вже намотана на вал, відрегульована. Вам залишається приклеїти напрямні, клеїться напрямна, потім в неї заводиться нижня балочка разом з тканиною, прикручуються саморізи і система змонтована. Тепер ви знаєте, як приходять штори день-ніч в коробі, в закритій системі. Якщо ж ви шукаєте інший варіант систем сонцезахисту, то ви можете звертатися в Каромполь, тому що тут зосереджені, зібрані всі можливі варіанти, всі актуальні системи, які використовуються на сьогоднішній день.